Доброго дня, я лікар-гастроентеролог Бака Олена Михайлівна і буду говорити сьогодні про проблему надзвичайно актуальну, це проблема хронічних запорів. І на сьогоднішній день хочу вам представити продукцію компанії «Європейська вода». Цей продукт, вода, яка називається Заєчицька горка, ми застосовуємо в курсі лікування хронічних запорів. Цей курс називається «Допомога при хронічних запорах». Які ж особливості застосування цієї води? Вона не має подразнюючої дії, і вона досить ефективно, без болю, без е, симптомів здуття нормалізує процеси роботи кишківника. Застосовуючи цей продукт не менше, ніж от протягом одного місяця, ми можемо е, досягти нормалізації роботи вашого кишківника. Що надзвичайно важливо, про що нам треба пам'ятати, що пацієнтам, які мають жовчокам'яну хворобу, ця вода не рекомендована. Бажано до початку лікування, до початку курсу лікування допомога при хронічних закрепів з'ясувати стан кишківника. Краще провести колоноскопію і вже знати, що ми не маємо серйозних органічних проблем. Ми рекомендуємо не менше сорока п'яти днів курсове лікування. Також, що надзвичайно важливо, що немає дана схема лікування побічних ефектів, тому ми можемо застосовувати, рекомендувати застосування цієї води тривалий, тривалий час, навіть пожиттєво. Дякую за увагу. Більш детально ви можете ознайомитись з інформацією на сайті «Європейська вода».